Друзі, вітаю! Сьогодні приготуємо пиріжки з капустою. Тісто будемо готувати на кефірі, це моє улюблене тісто. Воно дуже швидке, економне та з ним дуже зручно працювати. Також покажу вам, як готувати начинку з капусти для пиріжків. Для приготування тушкованої капусти нам знадобиться капуста білокачана, морква та цибуля. Спершу нам потрібно нашинкувати капусту. Я стараюсь шинкувати завжди маленькими ось такими шматочками, але вони можуть бути й трошки більшими. Також можна це робити не тільки ножем, але й використовувати спеціальну терку для шинкування капусти. Я використовую молоду капусту, але можна використовувати і звичайну стару капусту. Далі нам потрібно подрібнити цибульку. Я також намагаюсь це робити дуже маленькими шматочками. Моркву нам потрібно натерти на великій терці. Далі ми беремо пательню, прогріваємо її, наливаємо олію, викладаємо на розігріту олію спочатку цибульку, прожарюю приблизно 2-3 хвилинки. Після того додаю вже натерту моркву. Чому не додаю моркву одразу? Бо морква у себе впитує багато олії, тому я спочатку прожарюю цибульку, потім додаю вже моркву. І зразу всипаю капусту. Все перемішуючи, тушкую до готовності. Далі додаю сіль, 1 столову ложку цукру, солодку паприку. Паприку можна й не додавати, це на ваш смак. Трошки перчику. І також 1 столову ложку томатної пасти. Якщо ви томатну пасту не любите, можна її також не додавати. Також я додаю ще трошечки сушеного часничку, але це за вашим бажанням вже. Все перемішую і ще приблизно 3 хвилинки тушкую на вогні. Ось така смачна та дуже швидка тушкована капуста в нас виходить. Тісто на кефірі для пиріжків готується дуже швидко. Нам знадобиться просіяне борошно, кефір, сіль, сода харчова або розпушувач, яйце, трошки цукру та олія без запаху. В миску, де будемо замішувати тісто, вливаємо кефір, додаємо сіль, соду, олію без запаху, одне яйце, я його трошки взбовтую. І все ретельно перемішую виделкою або вінчиком. Обов'язково не забудьте додати трошки цукру, він додає такий баланс смаку. Далі я потрошки всипаю просіяне борошно. Не всипайте одразу все борошно, а додавайте потрошки. Спочатку все вимішую ложкою, потім буду замішувати руками тісто. Ось такої консистенції має бути тісто. Воно має липнути трохи до рук, але повірте, з ним буде дуже файно працювати.
Залишаємо тісто приблизно на 20 хвилин, щоб воно трошки відпочило. Тісто відпочило, починаємо формувати пиріжки. Я це буду робити на поверхні, можете робити на дошці. Зазвичай я ось так столовою ложкою беру трошки тіста, викладаю це тісто на поверхню, присипане борошном. Пальчиками ось так його розтягую і викладаю начинку. Звісно, можна використовувати скалку і скалкою розкачувати тісто, але повірте, пальчиками набагато швидше виходить. Викладаю начинку і гарненько все защіплюю. Будьте уважними, щоб начинка не попадала на місце, де ви защіпуєте тісто, щоб потім це тісто не порвалось. Таким чином формуємо всі пиріжки. Я дуже багато рецептів перепробувала для приготування пиріжків з капустою, але чомусь саме цей рецепт мені більш всього подобається. По-перше, він економний, він швидкий, завжди виходить смачно, швидко, тому що дріжджове тісто треба, щоб воно підійшло, потім ще раз підійшло, а тут все просто та швидко. Обжарювати пиріжки потрібно на заздалегідь розігрітій сковородці. Я її нагріла, далі налила масло, нагрілось масло, в гаряче масло викладаю пиріжки швом донизу. Коли з однієї сторони пиріжки піджарились, перегортаємо на іншу сторону. Коли ви смажите пиріжки, то бажано їх перегортати з однієї сторони на іншу періодично, щоб вони гарно просмажились зі всіх сторін. Ось такі прості, швидкі, економні пиріжки з капустою в нас вийшли. Дуже смачне тісто за цим рецептом, воно таке тоненьке, гарно просмажене. Начинки в пиріжках дуже багато, я люблю, коли багато начинки. Обов'язково спробуйте приготувати, запевняю, вам сподобається.